Вітаю вас, друзі! Наймиролюбивіша у світі Російська Федерація продовжує стягувати свої війська до наших кордонів, а самі росіяни масово публікують відео переміщення військової техніки.
Кто там? Там русские.
О, о, о. Поперли, блядь, не знаю, на... О, солдафонов повезли, технику военную.
Ой, ребятки, что-то надвигается. Эшелон битком командировочных.
Мы-то хотим выстроить добрососедские отношения с Украиной.
Но Россия, напомню, никогда не угрожала украинскому народу.
Но разве мы угрожаем кому-то? Не мы кому-то угрожаем.
А самі російські окупанти із регулярних збройних сил Російської Федерації зізнаються у тому, що їх відправляють в Україну.
Скоро буду. Вот-вот, с дня на день я приеду к вам.
Зізнаються вони, звісно ж, не просто так, а завдяки вже відомому вам блогеру Едгару з України, посилання на канал котрого я залишу в описі до цього відео. Якщо ви не в курсі, то він у чат-рулетці видає окупантам себе за свого, і ті починають у всьому зізнаватись.
Я с Донбасса, Д Н Р Макеевка.
Уважаю. Я с Донецка.
Ага, а вже ж з Донецька.
Я сейчас в Омске. Да я сам из Сибири.
Підписуйтесь на мій канал, друзі, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше людей побачать контрпропагандистський контент, що зараз є дуже і дуже важливим. А тепер давайте поговоримо про оцих от росіян. Едгар упіймав аж трьох спецпризначенців. Почнемо із першого. Звати його Вано.
Меня Вано зовут. Вано.
Как?
Ванька, Вано.
Вано виявився персонажем непростим. Він військовослужбовець регулярних збройних сил Російської Федерації.
А работаешь кем?
Вот. В смысле, военный.
А, так ты регуляр?
<laughs> Старший лейтенант.
Нормально.
Нормально вам.
За те, що Вано воював у складі російської армії проти України, його навіть нагородили громадянством так званої Д Н Р. Краще б вже ветеринарний паспорт дали, з ним хоч за кордон пускають.
Я с пятнадцатого года в республике. Уже гражданин официально у вас.
Паспорт наш, да, есть?
Да, конечно.
На цьому моменті біосміття, яке називає себе ополченням, має позаздрити Вано, тому що їм, зрадникам України, які воювали за Росію, навіть це так зване громадянство так званої Д Н Р не дають.
Я солдат А полчуга, сепар. Я не могу получить ни паспорт, ни сдать документы по ранению. Да ничего я вообще не могу сделать.
І найголовніше, Вано – це не просто військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації. Він каже, що служить у Г Р У, головному розвідувальному управлінні Збройних сил Р Ф.
О!
Ну разведка, ебаный свет.
С России. Ну там, через дорогу.
Так ты ГРУшник?
Ну да. Я старлей, ну, командир диверсионной группы. Я еще здесь служил, получается, в России, в действующей двадцать четвёртой бригаде, вот, в Новосибирской.
двадцять четверта бригада Збройних сил Російської Федерації – це якраз бригада Г Р У, це російські спецпризначенці. І він іще хизується тим, як він воював проти України та брав участь у нападі на українських військових поблизу Іловайська.
Брал аэропорт.
Нет, группу сопровождал, но не брал. Не, мы, мы под Иловайском брали. Иловайск брали, вот. За Ясиноватой на позиции пацанов выводил.
Бідна російська пропаганда знову валиться, тому що, як це виходить, Путін брехав тоді? Не може бути.
Говорю вам прямо и определенно, российских войск на Украине нет.
При цьому оцей «их там нет» інколи у чат-рулетці спілкується із українцями і дивується, які ж вони нахабні, не люблять руского Ваньку за те, що той вбивав українців.
А вот я тоже с пацанами разговариваю, сейчас у меня тоже Украина попадается, бля, там, со Львова, там, там, ты убиваешь наших детей, там, идиоты. Серьезно, что в мозгах у людей, я не понимаю.
І справді, за що ж їх так не люблять? Вони ж усього лише воюють проти України. Та Вано виявився не дуже розумною людиною, як і більшість російських окупантів. Він тут же здав розташування військової бази.
А ты же это знаешь, в Болотном под Новосибом наших спецов базу-то?
Конечно, знаю.
І це дуже цікавий момент, тому що Едгару саме з цієї військової бази трапився іще один російський спецпризначенець.
Это все новое. А как у вас? Вы откуда-то?
Мы с Болотного.
Болотное это где? В Москве?
Не, Новосибирская область.
Він виявився майором, командиром групи спецпризначенців.
А ты что, главный у всех? Майор, что ли?
Да, Виктор, майор. Мы спецназ, разведрота.
Російський спецпризначенець майор Вітя повідомив, що його за два дні відправляють в Україну, у Луганськ на війну.
Скоро буду.
Вот-вот, с дня на день я приеду к вам. Ну, два дня нас, ну, ну, это, ну, это, ну, это, ну, это, ну, отправляют. У нас там серьезные будут дела. Мы, ну, мы на Луганск едем.
Ну а ще російський майор Вітя мріє про те, щоби взяти автомат та вбивати українців. Бачите, ось отакий він братній народ.
Сегодня дали бы автомат, я приехал бы, расхуял бы их.
Украина наш ближайший сосед. Народ нам братский.
Коли росіяни, російська регулярна армія відправляється в Україну, щоби воювати проти України та вбивати українців, не переплутайте, це громадянська війна.
Тебя присылают к нам?
Должны вот, ну, короче, отправить.
Да ты чё, с регулярной армией?
Да.
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война.
Російський окупант Вітя також зізнався у тому, що він їде на Донбас воювати проти нас не вперше. Раніше він також їздив на війну проти України.
Так а ты первый раз едешь, блядь, что ли?
Нет, второй.
А первый когда был?
Первый это был, короче, года полтора.
Не, ну полтора. А чё раньше не, не приезжал, в две тысячи пятнадцатом?
Ну, у меня командировка есть, я так и еду.
П'яний майор Вітя виявився великим другом для української розвідки і почав здавати багато цікавих деталей. Він розповів, що їде він у Луганськ через Ростов і місто Гуково.
Мы с Ростова заходим.
Через Гуково.
Да, с Лукова.
Ще він сказав, що перебуває у казармі, і навіть показав її.
Да мы в казарме.
І навіть лишив свій номер мобільного телефону.
восемь девять два три.
Ага.
Угу.
тринадцать.
Та і це не все. Майор Вітя також показав у кадрі іще одного російського спецпризначенця, якого вдалося ідентифікувати, і він у ВКонтакті підписаний як Дмитрій Карастільов.
Здорово, здорово, чувак-то.
Разведрота. Заходим и уходим.
Сподіваюся, і Вано, і Дмитрій, і Вітя зайдуть в Україну, а потім із неї вийдуть у цинкових обгортках.
Привет, мама, папа, сестры, братья, жив-здоров.
Пусть прокляты будут это Яценюк и Порошенко вместе с американцами.
А ще він розповів, скільки саме російська влада платить йому за вбивства українців.
Это пятерка день идет.
Пять штук в день?
Да. Я прибыл к вам. У меня, короче, ну, как бы началось, и все, и у меня идет такая тема.
Це приблизно тисяча вісімсот гривень на день. Саме таку суму окупант Вітя має отримувати за те, що воює проти України. Та добрива із загарбника Віті, вони безцінні, і я дуже хочу, щоб він на них перетворився. А ви, друзі, обов'язково поширте це відео в соціальних мережах, тому що це іще один черговий доказ російської агресії проти України. І те відео, яке може заткнути рота кожному, хто виправдовує російську агресію. І пам'ятайте, наша із вами русофобія все ще недостатня.